Ось так в мене живуть орхідеї, коли сонце світить просто у вікно. Все під шторами, під занавісками. Так, як поживає Diffusion, відсушує листочка. Ось так само, як і попередні. Якось збоку, но ще не віддає його. Коли віддасть, тоді я його видалю. Так, ну що ще вам тут розповісти? Я хворію, треба займатися орхідеями, реанімашками. Ось ця так і стоїть ще. Оцією треба займатися. Ці вже висохли, дуже швидко просихають. А це п'ятно я навіть не знаю, чи його вирізати, чи просто так намазати топоджином. Согорелекс вже скидає останню квіточку, вже відцвітає повністю. Ну і все. Цвітіння закінчується, і тільки бронзовий Будда квітне постійно. Така чудова рослина. Невибагливий. І аромат просто невимовний. І продовжую спостерігати за цією рослиною, яку розкопала. Ви бачите, що цей листочок продовжує жовтіти ось з цього краю, знизу. Ось. І, ну, мабуть, прийдеться і його знімати, і цей листочок. Ось тут росте корінчик. Може, це і через корінчики, а може, це якась хвороба.
Прийдеться різати. Ці нижні корінці, мабуть, буду різати. Ага. Ось бачите, я трошечки тут з краю, з цього краю і з цього краю відколупала від листочка. І тут росте корінчик, і там росте корінчик. І якщо от туди подивитись, не знаю, як оце буде видно, і там всередині теж росте корінчик. Тобто оцей листочок жовтіє від основи, тому що росте корінчик. І прийдеться його зараз знімати, бо толку вже від цього листочка ніякого. Якщо він жовтіє від основи, то харчування до орхідеї від нього вже не доходить, тому його можна сміливо знімати, цей листочок. Бачите, він почав жовтіти. Він буде жовтіти, він не зупиниться. Тобто прийдеться його знімати. Жовтіє тому, що там корінчик росте. Нові корінці ростуть. Зараз я його буду знімати. Ну і ось вона причина пожовтіння цього листочка. Ви бачите, там росте малесенький корінчик під ним. Сподіваюся, що тільки ця, більше немає. Тому я знімаю цей листочок.
І ось точка.
Я вже зачистила, зняла листочка. Ось цей корінчик росте, який і є причиною того, що листочок почав жовтіти від шиї. Тобто не завжди, коли листочок жовтіє від шиї, причина саме в гнитті. А ось росте новий корінчик.
Ми.
Так, я хотіла відрізати кочеришку, так би мовити, омолодити, але подивилася і побачила на ось цьому корінчику. А зараз знайти треба. Де, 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 де воно? Ось. Ні, не так. Ось на цьому корінчику росте така гілочка маленька. Тобто він живий, цей корінчик. Він ще працює, то навіщо його прибирати? Я не буду нічого різати, залишу їй все як є, нехай вона сама розбирається. Поставлю її над водою нарощувати корінчики.
А може і в кору посаджу, не знаю. Буду, поки що буде стояти в кашпо, а потім посаджу і в кору. Коли побачу, що все добре з шиєю, то посаджу в кору. Ось так. Ну, ось так якось вона і буде стояти. Там трошечки водички є на самому дні. Корінчики торкаються води кінчиками. І вона так поки що буде стояти, а я буду спостерігати за її шиєю. Коли я впевнюся, що з шиєю все гаразд, то посаджу її у кору. А далі треба зайнятися ось цією, яка має оце п'ятно. Ну, як виявилося, нічого там немає. І напрасно я його різала, да? Трошечки колупнула. Зараз буду, мабуть, топоджином його мазати і ставити над водою. Ось так виглядає Топсін М, чи то топоджин, тобто на рослині. Він такий жовтенький, помазала всюди. І це місце також, не знаю, мало надії, що воно буде жити. Корінчик вже пропадає оцей. Мабуть, воно не виживе. Але ж я борюся до останнього. Аліска, чим частіше будуть тривоги, ось такі, тим ми гірше будемо на них реагувати. Правда, Аліска? Тільки налякали, змусили бігти, як вже нічого не летить. Да? Вася, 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 такой Вася, да, такой Вася.
Такий вас. А я зьобка. Зьобка ти моя. Котики.
Білий, чорний, е, сіренький і руденький.
Ага, чотири штуки.
Супер, супер. Клас. Зараз я викину.
Я поки тебе чекала, так неможливо просто. Ой, як ми боїмося. Лістик. Це я на листочок наступила, і воно так лякається, таке лякливе. Що ти так боїшся? Тебе так ображали, да? Що ти так все боїшся всього на світі. Боїшся, так боїшся, боїшся. Щастячко. Чорненьке, біленьке, руденьке і сіреньке. І всі їдять. Колобанчики. Хром-хром-хром.
Ти моя зайчик.
Яйці такі взять.
Я тобі, тобі все зберу на кучку, на кучку, моя дівчинка.
Так.